Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі. Говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Невідомі дрони атакували окупований Донецьк. Безпілотники вдарили по приміщенню колишнього гіпермаркета «Ашан», який окупанти перейменували на «Сігму». Гіпермаркет розташований на виїзді з Донецька в бік Макіївки. За словами очевидця, якого цитує Суспільне, туди прилетіли 4 дрони. Після влучання почалася детонація. Вогонь перекинувся на сусідню лісосмугу, де раніше паркувалися військові автівки. Партизани руху «Атеш» здійснили диверсію на російській залізниці у Ростовській області. Агенти порушили графік руху ешелонів із ворожою військовою технікою, особовим складом поблизу Новочеркаська. Цей залізничний вузол є ключовим для постачання боєприпасів, озброєння та військових на південний напрямок фронту. Саме через нього окупанти регулярно перевозять артилерійські снаряди і ракети для систем залпового вогню. Партизани зазначили, що збій у роботі залізниці спричинив затримку критично важливих поставок для окупаційної армії. Донеччина знеструмлена внаслідок ворожих обстрілів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни знову прицільно вдарили по нашій енергетичній інфраструктурі.
It's complete destruction of normal way of living.
Фахівці вже почали ремонт і роблять усе можливе, щоб якнайшвидше відновити електропостачання.
They destroy our civil infrastructure. You cannot see any military equipment around or military production.
Наразі невідомий обсяг пошкоджень, незрозуміло, коли вдасться повернути світло. В області працюють пункти незламності, де є тепло, електрика та інтернет.
Just people normal life. And when CCP attacked, destroyed power station.
Чоловік поранений через обстріли Запорізького району. Окупанти били по області понад 700 разів. Під ударом опинилися 13 населених пунктів. З авіації ворог гатив по Григорівці, Веселянці, Приморському, Успенівці та Полтавці. Дронами атакував, зокрема, Приморське, Степове, Гуляйполе та Малу Токмачку. Крім того, накривали населені пункти із систем залпового вогню та артилерії, поруйновані житлові будинки, побиті автомобілі. Нікопольщина потерпала від ворожих обстрілів минулої доби. Окупанти цілили з артилерії по районному центру і по Покровській громаді. Минулося без постраждалих. Під ранок окупанти запустили дрон по Павлоградському району. Спалахнула пожежа на території об'єкта інфраструктури. Безпілотником росіяни вдарили також по Покровській громаді. Вогнем охопили автомобіль. Жертв та постраждалих немає.
Питав про Київ після обстрілів. Володимир Зеленський розкрив деталі розмови із Дональдом Трампом. Напередодні президенти України та США поговорили телефоном. Зеленський, зокрема, поінформував лідера Білого дому про російські удари по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Ми працюємо, щоб були ракети для систем. Я говорив з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом дуже детально щодо енергетики, щодо можливості посилити ППО. Поінформував також про ситуацію в Одесі, в інших наших містах, громадах. Вдячний за готовність допомогти. Президент Трамп питав про ситуацію в столиці, в інших наших регіонах. Світ бачить, що робить Росія, як вона намагається скористатись тим, що лідери світу зосереджені на спробі завершити війну на Близькому Сході.
І Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорили передачу Україні американських далекобійних ракет «Томагавк». Про це повідомляє видання «Аксіос» із посиланням на два поінформованих джерела. Однак, чи ухвалили під час дзвінка остаточне рішення щодо їх постачання, джерела не уточнили. Пишуть, ракети «Томагавк» можуть надати Україні можливість завдавати ударів у глиб Росії, зокрема по Москві. І в Києві вважають, що це посилило б тиск на Путіна і змусило б його перейти до реальних переговорів. Раніше президент США заявляв, що у певному сенсі вже ухвалив рішення щодо передачі цих ракет. Однак спершу він хотів би дізнатися, куди саме Україна буде ними бити. Російські зелені чоловічки з'явилися на кордоні з Естонією. Через це місцева влада тимчасово закрила проїзд через так званий Саатсеський чобіт – ділянку дороги, що частково простягається територією Росії. Про це повідомив департамент поліції прикордонної охорони країни. Патрулі зафіксували появу озброєних чоловіків у військовій формі на російському боці. На поширеному відео видно сімох озброєних осіб, які стояли просто на дорозі. За словами прикордонників, їхня поведінка і спорядження свідчили, що це не були звичайні прикордонники. Естонська сторона звернулася до Росії по пояснення, але там відповіли, що це нібито планові заходи. Через загрозу провокації Естонія вирішила тимчасово перекрити проїзд. Саатсеський чобіт – це невеликий виступ російської території, що заходить у глиб Естонії. Через нього проходить близько 9 сотень метрів дороги, якою користуються місцеві жителі. Ділянка має особливий статус і часто стає місцем напружених інцидентів, адже договір про кордон між Росією та Естонією досі не ратифікований.
На кордоні Афганістану і Пакистану спалахнули запеклі бої. Сутички почалися після того, як Кабул звинуватив Ісламабад в авіаударах по території Афганістану, зокрема поблизу столиці. Афганські військові повідомили, що після ударів пакистанської армії таліби відкрили вогонь уздовж кордону. За даними місцевих ЗМІ, у сутичках загинули п'ятеро пакистанських солдатів і ще двоє були поранені. Точні втрати сторін поки невідомі. Бої тривали в прикордонних провінціях уздовж лінії Дюранда, яка розділяє Афганістан і Пакистан. Цей кордон створили ще за часів Британської імперії. Пакистан вважає його офіційним, але Афганістан досі не визнав цю межу. Суперечка триває понад 100 років. Пакистан наполягає, що лінія Дюранда – це законний державний кордон. Афганістан вважає її колоніальною і несправедливою, тому не визнає. Через це обидві сторони періодично звинувачують одна одну у провокаціях і порушеннях межі. Пізніше афганське Міноборони заявило, що операція завершена. Колишній прем'єр Чехії Андрей Бабіш формує новий уряд. Після перемоги його партії АНО на парламентських виборах він оголосив про створення коаліції з праворадикальною партією «Свобода і пряма демократія» та популістським рухом «Автомобілісти». Про це повідомило радіо «Прага Інтернешнл». Бабіш заявив, що уряд складатиметься з 16 міністрів. Партія АНО контролюватиме 9 посад, зокрема офіс прем'єра. «Свобода і пряма демократія» отримає 3 міністерства, серед яких оборона, і запропонує кандидата на посаду голови Палати депутатів. Партія «Автомобілісти» очолить 4 відомства, включно із Міністерством закордонних справ. Також розглядається можливість створення нових міністерств. Імена міністрів ще не оприлюднили, але уряд планують затвердити 3 листопада. Парламентські вибори, нагадаю, принесли партії АНО 34,5% голосів. Проте цього виявилося недостатньо для більшості в парламенті, тож Бабіш був змушений шукати союзників. Тепер він готується знову очолити уряд Чехії. Євросоюз звинуватив Таджикистан у невиконанні ордера Міжнародного кримінального суду на арешт російського диктатора. Про це йдеться в заяві Європейської служби зовнішніх дій. Ордер видали за незаконну депортацію українських дітей з окупованих територій. ЄС нагадав, що Таджикистан є учасником Римського статуту і зобов'язаний співпрацювати з МКС. Брюссель наголосив, що відповідальність за воєнні злочини має бути неминучою. 9 жовтня Путін прибув до Таджикистану для участі в саміті «Центральна Азія-Росія». Подібна ситуація вже була у вересні 24-го року, коли Путін відвідав Монголію, але її влада також відмовилася виконати ордер МКС.
Угорщина збільшує закупівлю газу через Францію. Віктор Орбан відвертається від Росії. Такий висновок напрошується, але чи є підстави? Будапешт і справді останніми місяцями сипле заявами про диверсифікацію постачання блакитного палива, але посилює торгівлю з Росією. Тож чи справді Орбан потихеньку перевзувається? Цифри аналізував Сергій Барбу.
Майже сенсація. Угорщина підписала найбільший в історії контракт на постачання скрапленого газу і купуватиме його не в Росії, а через Францію. Але за крикливими заголовками ховається хитра угорська гра.
Oroszország megbízható.
Росія є надійним партнером, а з географічних та фізичних причин у Центральній Європі безпека енергопостачання Угорщини не може бути гарантована без Росії.
Режим Віктора Орбана й не намагається відмовитися від російського газу. Закупівлі через Францію будуть мізерними порівняно з торгівлею з Кремлем. Сумнівна диверсифікація постачання.
Вони ж залежать від Європейського Союзу, від їхніх коштів і хочуть показати, що, от бачите, ми займаємося диверсифікацією, тому давайте нам гроші Угорщині на наші проекти. Я думаю, що це просто імітація такої роботи.
Постачання скрапленого газу через Францію до Угорщини наступного року ледь становитиме 200 мільйонів кубів, тоді як із Росії режим Орбана закуповує у 20 більше. Станом на кінець серпня Будапешт уже імпортував близько 5 мільярдів кубів, тобто до кінця року обсяги можуть стати рекордними.
Те, що від цього погано Україні та українцям, ну, це така реальна політика, на жаль, деяких політичних сил, в тому числі в Європейському Союзі. Якщо ми бачимо, що за нього, там, за цю партію пана Орбана голосують, ну, це означає, що він більшості виборців подобається. І наше завдання переконувати, в тому числі шляхом публічної дипломатії, тих же самих угорців, що це якось не по-людськи, і що війна може прийти й до них.
Головний канал постачання газу з Росії до Угорщини – трубопровід «Південний потік». Від початку року російське блакитне паливо більше не йде транзитом через Україну, що спричинило істерики у режиму Орбана і численні обіцянки помсти. А от нафта з Росії до Угорщини продовжує прокачуватися трубопроводом «Дружба» через українську територію. Щоправда, час від часу він зупиняється через проблеми з інфраструктурою у Росії.
Ha leválasztják Magyarországot a kőolajról.
Якщо Угорщина залишиться без російської нафти і газу, то відразу протягом хвилини економічні показники Угорщини впадуть на 4%. Це буде катастрофічно, угорська економіка опиниться на колінах.
Тобто чільник угорського уряду визнає, його країна залежить від Росії, а ще від дотацій Євросоюзу. Саме тому Орбан і намагається всидіти на двох стільцях, отримувати гроші з Брюсселя і купувати дешевший російський газ і нафту. Що ж є головним економічним здобутком самого поки що незмінного прем'єра, залишається загадкою.
Nevezetesen azt gondolják, hogy
Люди часто помилково розуміють ситуацію. Багато хто думає, що Угорщина купує російські ресурси заради матеріальної вигоди. Але це не так. Угорщина купує їх, бо угорський уряд хоче допомогти озброїти Росію. І крім того, корпорація МОЛ та угорський уряд заробляють сотні мільярдів форинтів з 2022 року завдяки винятковій ситуації в ЄС.
Угорщина має можливість відмовитися від газу і нафти з Росії. Питання в ціні. Режим Віктора Орбана отримує від Кремля солідні знижки. Але у обмін на що угорський прем'єр воліє не говорити. З нафтою ситуація ще цікавіша. Такого великого обсягу постачань з Росії Угорщина не потребує, тому чорне золото переробляють на пальне і продають. Подібна ситуація і в Словаччині, бо найбільшими НПЗ у двох країнах володіє одна й та сама угорська компанія.
Az Adria vezeték.
Можна завозити нафту з інших джерел. Нафтопровід «Адрія» існує вже кілька десятиліть. Можна стверджувати, що його пропускна здатність становить до 15 мільйонів тонн. Але є дуже важлива цифра з даних МОЛ. Видно, що нафтопереробні заводи разом обробляють не більше 11-12 мільйонів тонн імпорту на рік.
Тобто Угорщина і Словаччина можуть перейти на постачання нафти через Хорватію, але натомість вперто обирають Росію, ба більше, дозволяють собі називати хорватів ненадійними партнерами.
A helyzet az, hogy az elmúlt hetekben
Протягом останніх тижнів проводилися випробування, щоб з'ясувати, чи здатний нафтопровід «Адрія» безперебійно під високим тиском і у великих обсягах постачати нафту до Угорщини та Словаччини як єдиний нафтопровід. Ці випробування чітко продемонстрували, що він ще непридатний для безпечного постачання.
Змінити позицію, принаймні угорського уряду, міг би Дональд Трамп, адже Віктор Орбан є його вірним прихильником, але поки що з Білого дому чути лише політичні гасла. Але попри спротив Будапешта і Братислави, Євросоюз таки погодив план цілковитої відмови від російських енергоресурсів. Однак запрацює заборона аж за 2 роки.
We must deter everyone who seeks.
Ми маємо стримувати всіх, хто прагне завдати шкоди нашій території та нашому народу. Вибір перед нами дуже простий. Ми можемо або ухилятися і спостерігати за ескалацією російських загроз, або протистояти їм з єдністю, стримуванням і рішучістю.
Але питання можуть бути не лише до Орбана і Фіцо. За даними видання Reuters, від початку року кілька країн ЄС значно наростили імпорт енергоносіїв з Росії. Серед лідерів збільшення торгівлі з Кремлем не Угорщина, а Португалія, Нідерланди і Румунія. А втім, від 2022 року Євросоюз скоротив залежність від Росії на колосальних 90%. Сергій Барбу, 5 канал.
Загострення торговельної війни між Китаєм та США. Дональд Трамп запровадив 100% мита на всі китайські товари. Так відповів на рішення Пекіну запровадити масштабний експортний контроль. А ще поставив під сумнів майбутню зустріч із лідером КНР Сі Цзіньпінем. Як світова економіка реагує на ситуацію, Яна Кириченко розповість.
Китай запровадив суворі заходи контролю за експортом рідкісноземельних мінералів. Тепер, щоб вивести з країни технології, необхідні для обробки таких елементів, потрібні додаткові дозволи. А постачати ресурси іноземним компаніям оборонного комплексу Пекін взагалі заборонив. На такі дії гнівом вибухнув президент США. Дональд Трамп звинуватив Пекін у ворожості і вирішив підвищити мита для китайських товарів на 100% уже з 1 листопада.
Китай посів надзвичайно агресивну позицію щодо торгівлі. Це впливає на всі країни без винятку, і, очевидно, це був план, розроблений ними багато років тому. Це абсолютно нечувано в міжнародній торгівлі та є ганьбою у стосунках з іншими країнами.
Проте цього для американського президента виявилося замало. Дональд Трамп ще забажав обмежити польоти китайських авіакомпаній, заборонити їм використовувати повітряний простір Росії на рейсах, які прямують до США. У Китаї обурені.
Запровадження Сполученими Штатами обмежень на діяльність китайських авіакомпаній не сприяє розвитку міжособистісних обмінів між двома країнами. Ми пропонуємо США натомість поміркувати над впливом власної політики на вітчизняні підприємства, замість того, щоб невиправдано пригнічувати інші країни та змушувати світових споживачів платити за це.
Під питанням також зустріч Дональда Трампа із Сі Цзіньпінем. Лідери планували поговорити на полях саміту АТЕС в Південній Кореї наприкінці місяця. Проте після рішення Пекіну Дональд Трамп заявив, що вже не бачить сенсу у переговорах.
Хочу уточнити, чи ви скасували зустріч із президентом Сі?
Ні, я її не скасовував, але не знаю, чи вона відбудеться. У будь-якому разі я там буду, тож припускаю, що, можливо, зустріч усе ж буде. Але знаєте, вони вдарили по світу чимось таким, чого ніхто не очікував. Це було шокуюче. Вони раптом вигадали всю цю історію з імпортом та експортом, і ніхто про це нічого не знав.
А поки політики міряються економічними м'язами, у самому Пекіні намагаються зберігати спокій. Місцеві жителі кажуть, що така війна шкодить обом сторонам. Хтось побоюється за навчання або роботу у США. Інші сподіваються, що Китай вистоїть і стане ще сильнішим. В одному китайці зійшлися. Така ситуація їм не до вподоби.
Чесно кажучи, я думаю, що якщо ці дві країни продовжуватимуть так воювати, це лише зашкодить обом сторонам у довгостроковій перспективі. Це погано для Китаю і це погано для США. Більше шкоди, ніж користі. Зрештою, мир – це найважливіше.
Наша країна здатна бути самодостатньою. Що стосується високоякісних товарів, я думаю, що китайський ринок зараз також має певну здатність протистояти ризикам і конкурувати з американським. У них передове виробництво, але й у нас воно є.
Скрутна ситуація і на економічних ринках. Біткоін упав більш як на 12%. Долар ослаб. Лише за одну годину інвестори втратили понад 6 мільярдів доларів. Це найбільше падіння з квітня, пише Bloomberg. І поки Трамп готується до зустрічі, яка, можливо, навіть не відбудеться, економіка світу вже готується до нового шоку. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Він дав матері слово, що повернеться з війни живим, але безслідно зник на полі бою. Вікторія Яремчук із Кіровоградщини вже 11 років шукає свого сина Олександра. Від 2014 року спецпризначенець визволяв від бойовиків Донеччину, допомагаючи побратимам, потрапив у ворожу засідку. Відтоді не виходив на зв'язок. Пошуки сина завели матір на окуповану територію. Про численні спроби знайти сина на Донбасі розповідь Володимира Іванченка.
Мамуля, не хвилюйся, все нормально, звільнюся, перезвоню. Тому я чекаю дзвінка, бо в мене Саша, як відповідальна людина, має обов'язково зателефонувати.
Такими були останні слова, які син сказав пані Вікторії незадовго до того, як зник на фронті. Проминуло вже 11 років, але жодної звістки про нього досі немає. Олександр Яремчук, сержант 3-го полку спецпризначення. 24 серпня 2014 року його підрозділ прямував на Савур-Могилу, щоб евакуювати поранених побратимів.
Я знаю, що хлопці тоді визвалися на виконання цього завдання добровільно, тому що командир сказав, хлопці треба. І Саша разом зі своїми друзями погодилися на виконання цього завдання. Завдання було дійсно дуже складне, тому що хлопці заїхали на окуповану територію близько 45 кілометрів. Даже війська не очікували такої зухвалості.
Повертаючись, спецпризначенці потрапили під шквальний обстріл, розповідає пані Вікторія. Ворожий снаряд впав просто перед автівкою. Машина перекинулася на повному ходу. Частина групи зуміла відійти і пішки дісталася до українських позицій. Кілька бійців загинули, декотрих захопили в полон бойовики. Тільки про долю Олександра нічого не відомо, бідкається матір.
27 серпня 2014 року, десь близько 10 години ранку, прийшло повідомлення про те, що Саша з'явився, номер Саші з'явився в мережі. Я його набрала. Саша, синок, Саша, алло. Зв'язок був дуже паршивий, і мені відповідь сказала, вашого Саші більше нет.
Але материнське серце відмовляється вірити. В пошуках сина Вікторія обійшла всі можливі інстанції. Жодної інформації, лише одне обнадійливе фото, яке випадково потрапило жінці на очі в інтернеті.
На одному сайті в Фейсбуці були виставлені документи сина з підписом «Документи з поля бою», Ймовірно, потрапили в полон. Там були і паспорт сина, там був військовий квиток, там навіть була роздруковка гімна і навіть був читацький квиток у бібліотеку. Всі документи були чисті, всі документи були без єдиної помарки.
У розпачі Вікторія вирішує їхати на окуповану територію і шукати сина там.
Знайшла далекого родича, який погодився мене зустріти. Він проживав під Донецьком. Ми на його автомобілі поїхали на Саур-могилу. Ми об'їхали ті міста, де Саша був з хлопцями. Я спілкувалася з місцевим жителем, який зранку 25 серпня їхав по мосту, на якому перевернувся автомобіль сина. І я отримала інформацію про тіла тих загиблих, які він бачив. По його опису там молодої людини просто не було, там були значно старші люди.
У селі поблизу Савур-Могили Вікторія зупинялася на декілька днів. Каже, скрізь чатувала небезпека.
На блокпосту нам сказали, що ми можемо тут навіки залишитися, тому що їм не сподобалося, що ми через один блокпост переїжджали декілька разів. Там було три чоловіка, двоє більш дорослих, а один, видно, було зовсім молодий, ну зовсім. Ну, йому максимум років 18 було. Передьоргував затвор автомата, кричав, що ми тут назавжди залишимося, що ми вже його достали, що ми шастаємо. І я сказала, добре, ми вас зрозуміли, ми їдемо. Тому,
Довго бути в лігві сепаратистів було ризиковано, каже Вікторія. Нічого не дізнавшись, із Донеччини їхала додому геть пригнічена.
коли поверталася назад, це було дуже складно. Добре, що автобус підвивав мотор, тому що я підвивала біля нього. У мене був такий відчай. Я була переконана, що я знайду якусь інформацію про сина.
Вікторія пригадує, Олександр не так сильно боявся війни, як того, що росіяни захоплять владу в Україні і зроблять з українців рабів. Тому стояв на передовій щитом, щоб далі Донбасу ворог не пішов.
Саша принципово не вживав російські слова, російську мову взагалі, від слова зовсім. І коли в липні він приїжджав на ротацію, ми ще зговорилися за столом, він сказав, що я своїх дітей і внуків навчу тому, що Росія – це зло, яке треба викорчовувати, яке треба знищувати.
Дотепер мати не припиняє пошуків. Попри безрезультатні спроби знайти Олександра, Вікторія не опускає рук і вірить, що обов'язково зустріне сина з війни живим.
У мене завжди було таке відчуття, що от з моїм сином не може трапитися нічого паршивого. Від слова зовсім, я не знаю, звідки таке переконання, от з моєю дитиною має бути все добре.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.
15-й марафон незламності провели у Києві. Забіг зібрав тисячі учасників і перетворив столицю на велику бігову спільноту. На старт вийшли військові, ветерани, медики, волонтери та мешканці столиці. Як усе відбувалося, бачила Анастасія Іванова.
Позаду мене учасники готуються до старту. Тут немає випадкових людей. Кожен біжить із власною історією, але всіх їх об'єднує одне – незламність.
То незламність сьогодні відображає дух України. Такі ми сьогодні незламні, що б не відбувалося. Ми тримаємо фронт, тримаємо оборону. Попри те, що є можливості, немає можливостей, потрібно захищати кордони. І Україна сьогодні це демонструє в своїх певних діях.
Поруч із професійними спортсменами військові, які після поранень повертаються до активного життя. Для них кожен крок – це перемога над собою.
Якщо чесно, дуже класні емоції на підтримку ЗСУ. Разом до перемоги.
Атмосфера марафону щира і емоційна. Бігуни підтримують один одного на кожному кілометрі, аплодують військовим і надихаються їхніми історіями.
Я люблю біг, і я доєднуюсь кожен рік на такі ініціативи. Зібралася така кількість неймовірна людей. Ти біжиш разом з ними, тебе переповнюють емоції. Ти набираєш темп, оскільки бачиш цю шалену енергію людей, які живуть це життя наповну.
Для багатьох марафон став не просто викликом, а можливістю побороти власні страхи і повернути мотивацію.
Якщо ви ніколи не бігали, треба 100%. Взагалі дуже великий позитив, заряд емоцій. Я прям кайфанув. Навіть не дивлячись на те, що дощ. Мені жарко, класно. Я хочу підняти для себе оцей пригнічений стан, демотивацію свою. Думаю, треба, всі біжуть, і я побіжу.
Кожен крок тут – це про віру, кожен фініш – про вдячність. Саме тому учасники називають цей марафон особливим, адже він не лише про спорт.
Марафон – це завжди добре. Це здоров'я і успіх. Для мене багато означає, і в тому числі підтримка наших моїх товаришів і всіх наших військових ЗСУ, всіх сил оборони, які воюють і захищають нас, і дають нам можливість такі марафони проводити.
Для когось це перша перемога, для когось черговий крок до відновлення. Але кожен фініш тут має спільний сенс.
Я сам як військовослужбовець вам скажу, коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш нормальне життя, бачиш людей, які живуть нормальним життям, ти трошки переключаєшся і тобі самому цього хочеться. І це є можливість трошки жити на інших частотах. Ось, тому це відпочинок, це така релаксація, і дуже класно, що це є, що нам не треба десь їхати за кордон, шукати десь там, а воно є в нас вдома.
Половину прибутку від марафону організатори передадуть силам спеціальних операцій на закупівлю безпілотних комплексів українського виробництва «Батон». Анастасія Іванова, Орест Пона, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Ефір п'ятого продовжує Божественна літургія Православної церкви України. Будьте з п'ятим і спокійного нам усім дня.